Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Значить так, купила яйця сьогодні в А Т Б по шість двадцять п'ять, при тому, що в суботу були п'ять вісімдесят дев'ять. Отак, сьогодні вже трохи дорожчі, але все одно пекти ж треба. Взяла. Але, до речі, оті білі, вони мають такі гарні жовті жовтки і великі. Так, тепер рибку хек. В Миросі, звичайно, брала. Де ж сама ліпша рибка в Красному? Тільки в Миросі на базарі в Красному. Так, і хребтики взяла для своїх тварів, цілу торбу, хоча маю від суботи, але сьогодні взяла в м'ясному фірмовому в Наталі, вони сьогодні по двадцять гривень, уявляєте? Думаю, кому не треба, за таку турбегу заплатила п'ятдесят вісім гривень, як задурно. А тепер, от, ще що хотіла сказати. Купила сьогодні дріжджі, своє, звичне, як завжди. Пару раз там, ну, дівчата мені рекомендували, та хлібна хатка, дріжджі, все. Я брала. Брала для порівняння, думаю, ну, постійно тим користуюся, добре, все. Ну, рекомендували, все. Хочу сказати тако. Там то, що гарніша ціна. <laughs> дванадцять гривень, місцями по п'ятнадцять. По якості однаково. Що на тому прекрасно росте, і хліб, і булочки, і от щурики смажу, одним словом, і пончики. Прекрасно на ньому все росте, так само, як і на тамтому. Сказати, що воно погане, ні, воно таке саме, як оте, тільки дорожче. Тут пачечка сорок гривень, а там пачечка дванадцять або п'ятнадцять гривень. В результаті, якщо взяти по дванадцять гривень п'ять пачок, що тут во, двадцять гривень я в виграші. Отак, так що, дівчата, воно мені підходить. Так, Назарка на базарі взяла кульочки, фасовку, то ще ще лікарства. Лічуся, курва мать, лічуся. Так, а то в нас айсберг салат, то брала на верхньому базарі, головочка сімдесят гривень, кому не треба. Ну, звичайно, що буде цезар салат на п'ятницю. Весь час треба щось готувати, отак. А тепер банани брала в А Т Б, там по п'ятдесят вісім з копійками, хоча потім дівчатка мені шепнули тихесенько, що завтра буде Чорна п'ятниця в них, і банани будуть наполовину дешевші, ніж сьогодні. Ну, але думаю тако, не знаю, чи я завтра буду там, сьогодні взяла, але якщо буду, то обов'язково ще завтра заберу. Так, макарони по акції в А Т Б. Боже, їх так люблять ті дрібнесенькі, тут просто. А що з м'яском, а що з салатів. М-м-м. Так, а тут майонезу набрала так само в А Т Б по акції. Дивіться, скільки всякої весь, і то головне, весь великий майонез, весь по акції. Ух! Так, і ще майонез. Ну і по акції маргарин. Пачечка двадцять три гривні. А так вона тридцять шість, тридцять чотири. Одним словом, як задурно. А пекти ж то треба, а горішки треба, а пироженка то треба, одним словом, знаєте, на все, на все треба. От і все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!